Доброго вечора, дорогі друзі! Сьогодні знову до вас у гості завітала вечірня казочка. І я її ведучий Василь Сав'юк. Разом зі мною мої друзі. Знайомтеся!
Маргарита
і Олеся.
І сьогодні ми продовжуємо розповідати казочку рівненської поетеси Любові Пшеничної, яка називається «Росяничка». Дівчатка, нагадайте нам про те, що відбулося у цій казочці.
Спочатку дівчинка Тетянка надягла чарівні окуляри і потрапила до чарівного лісу.
А в цьому лісі жила маленька дівчинка Росяничка, яку образив дуже злий лісничок.
Цей лісовичок, ви молодці, правильно, він був поганим. І зараз ми продовжуємо читати цю казочку. Отож, слухаємо уважно. Мисливець із Росяничкою і Тетянкою уже підходили до своєї оселі, як раптом чутливе вухо господаря вловило якийсь незрозумілий шерех всередині будинку.
Тихо, ми його зараз упіймаємо.
Кого?
Поки що не знаю.
Але там точно хтось непроханий. Мисливець швидко і нечутно підійшов до дверей. Руки вгору!
Руки вгору!
Закричав він, наставляючи свою палицю, яка ще недавно слугувала рушницею.
А!
Почувся переляканий крик всередині будиночку. Коли дівчата зайшли, на підлозі сидів, закривши руками голову, грабіжник. Ти що тут шукаєш? І хто тебе сюди послав? Це все лісовик. Це він мене перетворив на грабіжника і послав грабувати усіх підряд. А ким же ти був?
Вовком. Ну, я міг, звичайно, вкрасти щось їстівне. Козеня, ягня, наприклад. Але у вас тут навіть поживитися нічим. Добре тобі, мисливцю. У тебе є рушниця, а у мене немає. То й мушу. Залазити в чужі оселі? Запитала Тетянка. Мені здається, це зовсім не вовча справа. Та й мені самому не до вподоби, сказав вовк. А що робити, якщо я більше не вовк? Он уже навіть вовчиха із вовченятами мене не впізнають, заскимлив він.
Бідний.
А хотів би знову стати вовком? Ще пак.
Хотів.
Тоді послухай мене. Голос Тетянки став на диво рішучим. Тобі доведеться забрати у лісовика книгу у зеленій палітурці. Довідник поганих справ. Ой, тільки не це, тільки не в лісовика. Він же може перетворити мене на пенька. <laughs> Ні, то він боягузів перетворює на пеньки. А ти ж вовк.
Боягузів.
І якщо цього не зробиш, можуть бути зачакловані і твоя вовчиця, і вовченята.
Вчиться й вовчить.
Зрозумій, без книги він не має злої сили. А коли знову станеш вовком, будеш у більшій безпеці, якщо лісовик не матиме довідника.
Розумію, тут можна.
Ну, добре.
Лісник дуже.
Але коли? Вночі він зі своєю лісовичихою вдома. То вдень. Вдень кожного ранку він збирається на оглядини у ліс, підказав самотній мисливець. Ми відвернемо увагу лісовичихи, поки ти шукатимеш книгу. Ну, сам, звичайно, нічого не вдієш. Ну, добре. Наступного ранку усі були біля оселі старого лісовика. Замаскувалися так, що й самі себе не бачили. Нарешті лісовик, щось бурмочучи, пішов у ліс. Лісовичиха поралася на подвір'ї. Раптом у кущах почулося голосне.
Ку-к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 у.
Лісовичиха прислухалася. Курка! Точно моя зозуляста! А то де вона запропастилася? І пішла в гущавину шукати свою улюбленицю. Та тільки відійшла трохи, як соковите куткудахтання почулося вже з іншого боку. <gasps> Ой, лишенько! Хоч би лисиця не вкрала мою зозулястеньку. Тю-тю-тю-тю-тю. Кинулась вона в інший бік, а тим часом грабіжник вовк виніс із хати книгу, від якої залежало майбутнє мешканців лісу. Ну, тепер до галінги! Мисливець ішов першим. За ним ледве встигали Росяничка із Тетянкою, а навздогін, все ще озираючися, лопотів грабіжник вовк.
Невдовзі він першим почув, що за ним по сліду біжать собаки лісовика. Погоня була справжньою. Герої боялися, щоб дорогоцінна книга не потрапила знов у злі руки. Пси, загледівши у руках мисливця довідника, перестали гавкати, але відставати боялися. Здавалося, що то вони просто супроводжують процесію, надіються, що їх теж відчаклують. До процесії приєднувалися якісь дивні істоти. Чорний ворон повідомив уже всіх мешканців лісу. Він і сам летів за ними разом із біленькою горличкою з чорненьким пір'ям на шиї. Певно, зовсім не хотів бути доносчиком, так як і мама Росянички горлицею. Галіна чекала їх. В цей день у зачарованому лісі було справжнє свято. На великій нараді довідника вирішили спалити, аби ніхто і ніколи більше не чинив прикростей іншим. Галіна порятувала зачарованих жителів. Лісовичка довелося трохи покарати. Але він прийшов до вогнища такий розгублений і нещасний, що йому все пробачили. А Тетянці на згадку біла горличка встигла подарувати пір'їну. Дівчинка іноді знаходить її поміж сторінками улюбленої книжки казок. Не вірите? І даремно. Пір'їнка там лежить ще й досі. Ось так закінчується наша чудова казочка. Діти, і про що ж ця казочка?
Це казочка про маленьких дівчаток, які подорожували по чарівному лісу.
А що ви навчилися з цієї казочки?
Що потрібно не красти і потім не робити зло іншим.
Молодець. Отож, діти, ми з вами прощаємося. На добраніч, спокійної ночі. Нехай вам присняться чудові причудові сни. Па-па!
До побачення!